Іноземні студенти підкорюють серця українських однокурсників. В університеті нафти і газу започаткували творчі вечори іноземних мов. Тож відтепер хлопці та дівчата з багатьох країн світу, які навчаються в цьому вузі, мають змогу показати не лише засвоєні знання, а й таланти. До концертної програми долучаються й українські спудеї. Кажуть, такі дійства дозволяють краще пізнати однолітків з інших країн.
Нас треба трішки єднати, так як українці одна групка, інші там турки друга групка, афроамериканці третя. І всі одне одного <laughs> обходять. Я вважаю, що треба більше нас об'єднувати, навіть якісь розмовні вечори більше робити, а не тільки от співочі.
I think these people have a afraid, some afraid.
Українці мають щодо афроамериканців деякий острах, і саме тому у мене тут ще немає друзів. Я товаришую з однолітками, які приїхали сюди з Нігерії та Камбоджі.
America, I don't know, but Ecuador.
А от освітяни певні, така дружба неабияк стане у нагоді студентам, які опановують тут професію перекладача.
Іноземні мови відіграють ключову роль на нашому факультеті, тому що, окрім іноземних студентів, у нас навчаються і студенти-українці на спеціальності переклад. Власне, таке поєднання дає можливість добре контактувати перекладачам з іноземцями, оволодівати різними мовами, різними культурами, традиціями і, відповідно, добре навчатися і в подальшому себе реалізовувати в своєму житті.
Загалом на факультеті навчання іноземних студентів університету нафти і газу понад півтисячі студентів з майже сорока країн світу. Тож організатори сподіваються, невдовзі творчі вечори тут стануть ще масштабнішими, а головне – традиційними. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.